Некрасива, тому і нещаслива. Я виросла у дитячому будинку, а там кожен сам за себе. По телевізору інтернати і дитячі будинки завжди подають крізь призму рожевих окулярів. Складається враження, що там дбають про дітей і стежать за ними. У нас такого не було. Було боляче і образливо, коли хтось бив, а вихователі закривали на це очі. Образа на людей у мене сидить глибоко, люди безжальні і глухі одне до одного. Коли мені виповнилося 18 років, залишатися у будинку більше не мала права. Закінчила училище і влаштувалася на роботу. Не можу сказати, що відчула свободу, я відчула ще більшу самотність, що я вміла нічого. Нас не вчили у дитбудинку готувати, тому навіть зварити простеньку зубку мені було не під силу, а на сосиски грошей не завжди вистачало. Після будівельного училища мене взяли на роботу підсобним робітником, а потім посунули в кар'єрними сходами. Я стала повноцінним маляром. Мені подобається фарбувати, слухаю музику і творю малярським пензликом, ніби я поза цивілізацією. Будучи нещасливою дитиною, я спочатку стала гидким каченям, а потім перетворилася на некрасивого лебедя. Не вийшло у моєму житті казки. Зросту низького, грубенька, зовнішність непримітна. У натовпі гублюся. Місто наше велике, коли повертаюся з роботи, йду повз фешенебельні ресторани, тож бачу, як чоловіки в дорогих костюмах подають руки дівчатам у красивих довгих сукнях, запрошуючи в шикарні машини. Чому життя таке несправедливе? Чому вони можуть дозволити собі такі наряди? Чому вони красиві, а я ні? Чому чоловіки звертають на них увагу? А на мене ніхто, чому у них є все, а у мене нічого. Коли залишаюся сама вдома, думаю про несправедливість життя, про заздрість до людей, які мають багато чого, про образу на весь світ і жаль до себе. Чи існує кохання, чи це надумані і нав'язані нам думки режисерів, які у своїх фільмах нам показують, як це було вперше і яка це значуща подія для героїв стрічки? А я пам'ятаю тільки біль. На День будівельника у нашому гуртожитку влаштували свято. Мене запросили у кімнату, де зібралися мешканці усього нашого поверху. Пам'ятаю, як хлопці мені наливали горілки. Я не пила, а вони наполягали. Ти що, нас не поважаєш? Ти не з колективом? Щоб нікого не образити, випила першу чарку, потім другу, а далі не можу згадати, скільки тих чарок випила. Від незвички я була дуже п'яна, в голові паморочилось, не могла сидіти не те, що встати і піти у свою кімнату. Через годину я була на своєму ліжку. Чоловік знімав з мене одяг. Я просила не робити цього, але пручатися не мала сили. Пам'ятаю його слова Ну чого ти, дурненька, тобі сподобається? Мені було боляче, я плакала. Намагалася крикнути, але голос, наче пропав, він також був сильно п'яний, але фізично набагато сильніший від мене. Цього жаху не можу забути і не забуду ніколи. З гуртожитку наступного дня виселилася, Здавалося, навколо всі знають все і з презирством дивляться на мене. Мені 30 років, я і досі не маю власного житла. Винаймаю кімнату у помешканні, де живе господиня з чоловіком, старенькі пенсіонери, сім'ї у мене нема. Я боюся, не вірю в щирі стосунки, чоловіки жорстокі. Пишу ці рядки не для того, щоб розповісти усьому світові, яка я бідна і нещасна. Таке життя проживають тисячі жінок, ми сірі миші. Немає ні краси, ні щастя, немає сім'ї, немає гідної роботи, люди, які стоять вище рангом, вважають нас нижчим класом. Але ж ми живі і також маємо право на щастя, а так хочеться бути коханою, вийти заміж і народити дітей. Моє життя у замкнутому колі. Встаю рано, снідаю, йду на роботу, а ввечері повертаюся втомлена додому. Найбільше не люблю вечорів і вихідних. Вони не лише одноманітні, а й нестерпно довгі.